Площа Перемоги. Тут, як і в багатьох інших районах Києва, часто вимикають світло. При цьому перестає працювати світлофор. Щоб порядкувати жвавий рух, на дорогу виходять регулювальники. Площа є великою розв'язкою. Аби впоратися з потоком машин, тут потрібна робота одразу двох досвідчених регулювальників. Рухи обох мають бути синхронними. Вони постійно стежать один за одним, щоб узгодити команди для водіїв.
Інспектори знають, що вони повинні бачити навколо себе все на триста шістдесят градусів.
Майор поліції Сергій Тригуб регулює рух вже понад двадцять років. Каже, кожному регулювальнику треба мати ще й навички психолога, аби передбачити поведінку водіїв.
Бачити і працювати на випередження. Гарна психологічна підготовка є основним <laughs> критерієм для регулювальника. Головою кручу, дивлюся, щоб я орієнтувався в тій ситуації. Буває, що навіть водій не бачить інспектора, але інспектор обов'язково повинен бачити цього водія.
Водії схвально ставляться до появи регулювальників на дорогах, де не працюють світлофори, адже без поліцейських проїхати перехрестя значно важче.
Тут тяжке перехрестя, тут він потрібен.
На перехресті поблизу радіоринку також жвавий рух. Поліцейські нагадують, що жести регулювальника є пріоритетними до виконання. Вони головніші за дорожні знаки, розмітки та світлофор.
Дивився на стрілку світлофора зелену.
Пояснюю вам, що жести регулювальника є найвищими від світлофорів, від е, всіх дорожніх знаків. Коли виходить інспектор на перехрестя, відміняється дія всього, що регулює дорожній рух, крім самого інспектора.
Регулювальники керують також рухом пішоходів.
Тут складно, да.
Знати треба правила дорожнього руху, їм спокійно можна переходити.
Ну не горить же тут.
Нема ніяких заперечень.
Не горить.
Ну, вон знаки регулювання.
Знеструмлення світлофорів вже позначились на кількості аварій, зокрема таких, де травмуються або гинуть пішоходи. З початком вимкнень електроенергії поліція одразу спрямувала на дороги регулювальників. Складено список найкритичніших перехресть.
З таких перехресть близько п'ятдесяти п'яти наразі є, і відповідно у випадку відключення екіпажі патрульної поліції виїжджають на регулювання. Таке от ручне регулювання було лише тоді, коли траплялася якась ситуація або ускладнення на дорозі, що було вже нестандартною ситуацією. Зараз можна говорити, що це вже з дня в день такі ситуації трапляються, тому ми вже маємо певні плани заходів, які вживаємо в таких, в таких ситуаціях.
За словами Олексія Білошицького, регулювальники під час періодів знеструмлення у Києві виходитимуть на дороги частіше. Поліція зробить все від неї залежне, аби рух на дорогах був максимально безпечним та комфортним.